Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Аж по воді розіслала зеленії віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю.
Зоре моя, мій друже єдиний, а хто знає, що діється в нас на Україні?
А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Село і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село зеленим гаєм поросло.
Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, бодай ви терном поросли, щоб люди й сліду не найшли, щоб і не знали, де й шукати в тому господньому селі на нашій славній Україні.
Не знаю, де вони взялись. Приблуда князь, була й княгиня, ще молоді собі були, жили самі, були багаті. Високі на горі палати, чималий у яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і долом геть собі село понад водою простяглось.